Доброго дня! Мене звати Тетяна Куліш. Я практичний психолог з 13-річним досвідом роботи. Вітаю вас на моєму каналі, де я розказую про ментальне здоров'я та способи його збереження. Сьогоднішнє моє відео присвячене, сьогодні я хочу розказати вам про те, що робити у випадку спогадів про травматичні події, як себе поводити та як опановувати ці спогади. Чи буде людина страждати від травматичних подій, перш за все залежить від дози травми, яку вона отримала. Чим більша загроза життю, чим більша непередбачуваність та неконтрольованість травматичних подій, тим більший ризик виникнення травматичних спогадів. Ці спогади не архівуються, тобто вони не переходять у довгострокову пам'ять, вони не становляться досвідом, а ніби вискакують в свідомість людини. І людина, попри своє небажання, постійно переживає травматичну ситуацію знову і знову, тільки вже в формі спогадів. Вона ніби провалюється знову в ту ж подію або в ту ж саму ситуацію. Емоції, пов'язані з травматичними подіями, можуть виринати у формі спогадів, наприклад, у денні години, а можуть снитися людині буквально у вісні або у формі якихось символів. Спогади можуть виринати самостійно, а можуть виринати у відповідь на якісь тригери, тобто стимули або події, які нагадують про травматичну подію. Відсутність інтеграції цієї травматичного досвіду у довгострокову пам'ять призводить до того, що людина постійно відчуває почуття тривоги, в неї порушується сон, підвищується дратівливість, людина відчуває труднощі у встановленні контактів. Підкіркові відділи мозку, які отут знаходяться у нас у потиличному відділі мозку, які відповідають за оці автоматичні реакції «бий, тікай, завмирай», вони активовані постійно. І це робить реакції людини на події зовнішнього світу, ну, неадекватними. Тобто людина бачить небезпеку там, де її немає. Вона може відповідати агресією, тобто реакція «бий», або втечею, наприклад, страхом. Це реакція «тікай» або «завмирай». Людина реагує так на відносно нейтральні події, тобто не на травматичні події, а на звичайні життєві події. Психологи називають такі спогади флешбеками. Вони от так схожі на спалахи. І людина не тільки в думках переживає повторно жахливі події, а вона переживає їх на рівні відчуттів. Все ніби повторюється знову. Ті самі звуки, голоси, картинки, події, все здається реальним, і тіло реагує так само, ніби подія відбувається просто в оцей самий момент. Серцебиття прискорюється, тіло пітніє, стає важко дихати. Підвищується тривожність і страх. Звичайно, що отакі травматичні спогади заважають людині жити нормальним життям. Виникнення флешбеків психологи пояснюють тим, що таким чином ваш мозок намагається допрожити травматичну ситуацію, включно з інстинктивними реакціями «бий, тікай, завмирай». Тобто дуже часто люди, які пережили якісь травматичні події, повертаються подумки і кажуть, що мені треба було вчинити інакше, або інакше сказати, або інакше зробити. Флешбеки можуть бути симптомами посттравматичного стресового розладу. На жаль, більшість людей, які страждають від отаких спогадів, не звертаються за допомогою, тому що природа цього розладу така, що коли людину переслідують оці страшні болючі спогади про минуле, людина хоче від них позбутися, сподіваючись, що їх вилікує час. Тобто ідея піти до терапевта і ворушити оце болюче минуле для багатьох людей неприйнятна. Метафорично це можна розділити, ну, отакою перегородкою, ширмою, наприклад, у свідомості. З одного боку перегородки звичайне життя людини, а з іншої травматичне минуле, від якого хочеться втекти, сховатися, бо воно надто болісне.
Тому ми у великій кількості зараз спостерігаємо вторинні розлади. Знову ж таки, на жаль, в нашій культурі у чоловіків прийнято долати травматичні спогади за допомогою вживання горілки, а жінки у більшості, переважній більшості страждають від найрізноманітніших психосоматичних розладів. <clears throat> Якщо ви маєте ці симптоми, вам бажано звернутися за допомогою до фахівця, який надасть вам кваліфіковану допомогу. Якщо ж ви поки що не наважилися на таке звернення, то я дам вам декілька порад, але зазначу, що це лише первинна допомога, яка допоможе тимчасово покращити ваш стан. Використовуйте заспокійливий тип дихання. Про нього я докладно розказувала в одному з своїх попередніх відео, посилання дам у описі до цього відео. Зараз тільки нагадаю, що видих має бути удвічі довшим за вдих, щоб у вас порухалася оця діафрагма ваша, і ви могли продихати цей стрес. Можете обійняти себе руками, говорячи вголос, ну чи про себе можна, я в безпеці, це лише спогади, я зараз у безпечному місті. Після цього подивіться навколо та опишіть предмети, які ви бачите навколо себе. Це одна з технік заземлення. Я також розказувала докладно про неї в одному з своїх минулих відео, теж посилання дам. Нагадайте собі, який зараз день, місяць, рік. Спробуйте подумки перенестися у те місце, яке вам приємне, яке викликає у вас приємні спогади. Включіть свою фантазію, свою уяву. Це допоможе вам трохи заспокоїтися. Якщо поряд з вами є близька людина, з якою ви можете поговорити про свої переживання, зробіть це. Але ця рекомендація буде працювати лише за умови, що ваша близька людина буде слухати вас, а не розказувати вам про свої негаразди. Категорично не можна ділитися цими травматичними спогадами з дітьми або з підлітками. Пам'ятайте, що дитина не ваш чоловік або не ваша дружина, не ваша подруга, не ваш психотерапевт. Ви маєте бути для дитини опорою, а не навпаки.
Тут велике, звичайно, велике значення має соціальне оточення потерпілої особи і брак соціальної підтримки, самотність, якісь нездорові реакції з боку рідних, відкинення, звинувачення, замовчування факту травми погіршують стан людини, яка потерпає від травматичних спогадів. І навпаки, підтримка близьких полегшує стан і може стати сильним позитивним фактором. Уникайте тригерів, тобто картинок, звуків, запахів, які нагадують вам про минуле жахіття. Якщо, наприклад, звук феєрверку нагадує вам звуки вибухів, не ходіть туди, де вибухають феєрверки. Проявіть до себе співчуття. Не звинувачуйте себе через ці спогади. Вони не роблять вас ненормальними або якимось дивними. Це нормальна реакція на ненормальні події, в яких ви опинилися. Я розказала вам те, що я знаю про опанування флешбеків, але що принесе полегшення саме вам, цього я не можу сказати. Якщо ви не можете впоратися самотужки, звертайтеся за допомогою до фахівців. Турбуйтеся про своє психічне здоров'я і будьте у себе на часі. Напишіть мені в коментарях, чи вдається вам самотужки долати флешбеки і які вправи та техніки ви при цьому використовуєте. Поставте вподобайку цьому відео, щоб з цим корисним контентом, актуальним дуже, могла познайомитися якомога більша кількість людей. Допоможіть іншим людям знайти мій канал на просторах YouTube і отримувати якісну психологічну інформацію у сфері ментального здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити мої чергові відео. До зустрічі!